З початком повномасштабного вторгнення чимало батьків школярів обрали для навчання саме заклади освіти Ужгорода. В класах, де мало б навчатись до 30 учнів, тепер здобувають освіту по 35, а то й більше школярів. В Ужгородському ліцеї номер 3 дітей з інших областей почали приймати ще з 2014 року.
Не може бути такого, що Ужгород збільшився на 35 чи скільки там відсотків населення Ужгорода, і щоб не збільшилася кількість дітей. І ми це чітко відчуваємо. Оце збільшення кількості дітей призвело до того, що ми набрали додатковий перший клас і додатковий п'ятий клас. І, на жаль, вимушені були перейти працювати у другу зміну. У нас завжди було раніше по два класи у паралелі, тоді ми дуже добре розміщалися в одну зміну. А тепер змушені третій перший клас набрати і третій п'ятий клас набрати.
Цьогоріч кількість учнів збільшилась на сотню, зросло й навантаження і на вчителів.
Ми би дуже хотіли працювати в класах, в яких 30 дітей, а ми змушені працювати в класах інколи навіть і 36, і 38 дітей. Ну, виходимо з тієї ситуації, яка в нашій державі є. Всі маємо докласти частинку своєї душі, частинку свого серця до того, щоб допомогти вийти з цієї жахливої ситуації, в якій опинилася наша країна.
За інформацією управління освіти Ужгородської міської ради, в другу зміну навчатимуться і в Ужгородському ліцеї номер 5. Загалом цьогоріч за шкільні парти сядуть близько 1400 першокласників, кілька шкіл не мають вже вільних місць. А от Ужгородський ліцей імені Гренджі Донського – один із 17 закладів, де ще приймають учнів.
Триває ще набір до перших класів. У нас є 4 класи, так як і було, 4 класи, ми їх зберегли. Заяв наразі багато. Маємо діток, які переїхали з іншого населеного пункту, дітки, які переїхали взагалі з іншого регіону. Намагаємося забезпечити навчання всіх, хто бажає навчатися саме у нашому навчальному закладі.
Відповідно до частин 1 та 2 статті 12 Закону України про повну загальну середню освіту з 1 вересня 2024 року максимальна наповнюваність початкових класів може становити не більше ніж 24 учні, для решти класів – 30. Та під час дії воєнного стану в класах може бути й більше дітей. В управлінні освіти Ужгородської міської ради ж додають, середня наповнюваність перших класів цьогоріч – 27 учнів.